Усім привіт! Вітаю вас в новому блозі. Дякую, що зайшли і підписалися. Давненько ми з вами не розмовляли, не бачилися. Я мала дуже гарні бізнесові поїздки.
Їздила в Україну і в Варшаву. Зараз все потрошки вам розкажу. Запрошую вас прогулятися містом Луцьк. Це моє рідне місто. І хочу вам показати наш затишок, наші вулички. Ось це наш желізнодорожний вокзал, новенький, недавно збудований, чуть більше як 5 років. Дуже все гарно так, просторо. Я приїхала додому. Ще такий початок весни, все в такому сірому кольорі, але все рівно приємно, дома є домою. Я приїздила додому на 4 дні, мала свої справи і ніколи не втрачаю нагоду подивитися гарні в нас місця в місті. Хоч я їх вже знаю і була тут багато раз, але все рівно дуже уважно роздивляюся. Ось згадайте, це в попередньому відео ми були з вами. Ці чебуречні я показувала. Завжди знаходжу якісь такі гарні вітрини, гарні скверики, кафешки, щось оновлене. Завжди мені цікаво розглядати і з цим поділитися з вами. Наближається Великдень, отже, навкруги кругом дуже багато пасхального декору. Ще я здійснила свою мрію, яку в той раз, як приїжджала, попереднього разу, як приїжджала додому в Україну, не мала часу зайти в книгарню, а зараз виділила спеціально, пішла в книгарню, я шукала одну книжечку, але книжку я знайшла, безумовно, але в тій атмосфері походити, подивитися, що є нового з книжок. Найважніше для мене цінно те, що це все на українській мові, я можу все подивитися, почитати, а запах в книгарні просто непередаваємий. Там можна сидіти цілий день, читати і зануритися в ту атмосферу. Я і в Польщі так само дуже люблю ходити в книгарні, якщо десь мені по дорозі трапляється, завжди заходжу, дивлюся літературу. Є українська, але чуть-чуть така дуже-дуже мало представлена.
Але так само я розглядаю і польські книжки, можу читати по-польськи, розумію, але на своїй рідній мові це найбільший вайб. Дещо придбала собі з пасхального декору і обов'язково зайшла на горнятко волинської кави. Всі справи я свої вирішила, їду автобусом до Варшави і маю з вікна ось такий гарний вигляд. Дуже гарна в мене цього разу була поїздка. Вдень я сіла собі зранку і вже на вечір була в столиці Польщі, Варшаві. Вдень їхати досить цікаво, можна все роздивитися краще, ніж вночі. Дівчата мене зустрічали ось так гарно, гостинно, приготувалися. В Варшаві живе моя сестричка, мої племінниці, внучечка. Маленька Ксюшка нам давала концерт, роздала всім інструмент і влаштувала гарний виступ.
Ну що? Добре, давай.
A dawaj.
Raz, dwa, trzy, go!
Śpiewaj, śpiewaj. Dawaj.
To taka. Patrz. Oto pieski.
No dobrze, Ksenia, śpiewaj.
Oto pieski.
Śpiewaj.
Oto pieski.
А про бабцю ти пісеньку знаєш?
Ksenia, śpiewaj.
Jak ktoś będzie ładnie śpiewał, to dostanie skaja.
No to śpiewasz czy nie? Śpiewasz?
Ten, kto będzie ładnie śpiewać, to dostanie skaja.
Okej.
<laughs> Супер!
Ksenia zaśpiewa i dostanie skaja.
На другий день я мала зустріч в своїй компанії LR. Отже, під'їхала до даної локації і чекаю своїх дівчаток. В нас була зустріч по продукту і по бізнесу. Виступали наші дуже потужні лідери нашої структури. Досить так гарно, змістовно доносили інформацію для партнерів, для нових партнерів. Дуже цікаво. Такі зустрічі організовуються в компанії для нашого розвитку, для нашого росту, для розуміння того, що ми робимо, з яким ми продуктом працюємо. Це є досить корисно і найважніше корисно для нових партнерів, які тільки-тільки починають свою справу в бізнесі. Також дуже багато інформації для VIP-клієнтів, які в нас просто є в нашій мережі користувачами, користуються нашим продуктом, розказують свої результати по продукту, свої відгуки своєї сім'ї, хто має особисті результати, дуже цікаво.
Я ще віднедавна працюю в цій компанії, мені дуже цікаво інформація про продукт, про властивості продукту. Я хочу все знати, розвиватися тут і доносити це для людей. Для того, щоб стати VIP-клієнтом нашої компанії, потрібно зареєструватися, і в кожній країні є певна сума реєстрації, тобто ви платите за сам продукт, який берете для себе. Це і є ваша реєстрація. Надалі ви нічого не зобов'язуєтеся, можете брати продукт тоді, коли хочете, і на яку суму ви так само собі забажаєте. Хто хоче розвивати свій бізнес в цій компанії, є в нас дуже хороший такий і досить простий маркетинг-план, можна ознайомитися, пройти безкоштовне навчання, яке дає нам компанія, і по кроках будувати свою мережу користувачів. За те, що ми користуємося продуктом компанії, створюємо свою мережу користувачів і VIP-клієнтів, компанія нам дає винагороду, тобто заробітну плату. Дуже багато в компанії є мотивації, різних акційних програм і повністю построєна так структура, щоб партнер розвивався і ріс у всіх сферах свого життя. Якщо вас цікавить якась інформація по продукту, про компанію, прошу написати мені в повідомленнях, і я надалі буду вам надавати інформацію про сам продукт, про його дію, про те, з чим ми працюємо в компанії, що дає нам компанія, де ми з компанією зустрічаємо, їздимо, яке в нас ком'юніті. Досить-досить дуже цікаво, так як ще ми живемо за кордоном, і це більшість наших дівчаток є українки, це своя потужна команда, свої люди, досить цікаво працювати. Якщо у вас є питання, пишіть. Ще хочу наголосити, що ми працюємо з 30 країнами Європи. Отже, партнерів я можу мати в кожній цій країні, де представлена компанія LR. Тобто мій партнер може бути в Україні, в Франції, Італії і так далі, де ми співпрацюємо з якою країною. Це нема ніяких проблем. Кожен партнер, як реєструється, відкриває свій робочий кабінет в себе в телефоні або в комп'ютері і має можливість працювати.
Ти показала мега шалений результат. Як тобі це вдалося?
На шаленій швидкості. Просто у мене дуже таке було нестерпне бажання. Я дуже хотіла. Я ж до вас чого подзвонила чи написала.
Що я хочу бізнес. От, мене цікавив сам продукт, але я хочу заробляти, я хочу розвиватися, я хочу бути однією з тих вищих. І я ж вам говорила, що коли я бачила оці зуми, я себе вже уявляла там. І я дуже хочу вершин, хочу висоти.
Що тебе сподобало? Ти без інстаграму, ти ж інстаграму, в принципі, не мала.
Це мій останній шанс. Дуже щаслива, що я LR дарує нам такі можливості. Маю мрії, маю цілі і дуже хочу їх здійснити.
Що тобі більше всього подобається?
И тот результат, который получила не только я и мой сын, потому что все-таки продукт сделал свое дело, и у ребенка теперь эпилепсия под вопросом.
Какой продукт это был?
Майндмастер червоный. И сама я попробовала, сначала у меня были отеки большие, мучилась вообще и одышкой, и сердцем, все началось с геля алоэ, персик. Но этим не ограничилась, потому что ассортимент же большой, не только гель алоэ. Ну и в итоге 8 килограмм за 2 месяца сошло.
8 кілограм, ви бачите?
Файбербуст, гель и трускавка.
Ось так потужно пройшла моя зустріч, і на другий день я відправилася до Katowice з Варшави швидким поїздом. Дуже гарних таких провела 3 години поїздки. Дуже гарно пороздивлялася, все цікаво. Я дуже люблю їздити в поїзді, десь мандрувати собі, роздивлятися, дивитися віконечко. Обов'язково замовила собі каву. Передо мною сиділа сімейна пара, подивилася на їхню газету і всі новини наші українські на всіх шпальтах світу. Ось такий хочу що вам показати сервіс в самому поїзді. Я замовила собі сирник і каву. Сижу собі, смакую, їду, дивлюся свої відосики і відпочиваю. Я в усьому знаходжу позитив, де б я не йшла, не їхала. Завжди я собі маю чим зайнятися, не скучаю, не сумую, завжди мені цікаво щось почитати або подивитися. І так швиденько проходить час. Це той час, який я можу провести наодинці з собою, і він дуже корисно для себе виділяти. Приїхавши додому, я зайшла і побачила ось таку красу, яку підготували мені мої хлопці. Це вже було після 8 березня. Отже, я так само не залишилася без квітів. Отримала таких 4 гарних букета, які будуть висаджені так само в моєму садочку. Напекла їм сосиски в тісті. На рецепт цього тіста, вірніше, рецепт цього тіста в мене є на каналі. Досить м'ягеньке, смачненьке. Заходьте, подивіться, я оставлю посилання під відео і смакуйте і готуйте.
А в нас з Захаром ранішні наші ритуали. Він п'є вітамінки свої. Це вітаміни 27 видів овочів і фруктів, вижимка. Ті, що потрібна денна норма дитині і дорослому для вітамінів. А я п'ю гель алоє асая. На ту пору я вже закінчувала свою третю бутилочку, а зараз перейшла на гель алоє персик. Розкажу вам в наступному відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Запрошую вас і в наступне моє відео. Чекаю ваші відгуки. До наступних зустрічей. Па-па!